Так, за крайній тиждень, що в нас було?
Як? Що?
Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини.
Було таке?
Вибрали Папу Римського, білий дим пішов.
Вибрали.
Е, пройшов парад Побєдобєсія в Москве. Приїхав Сі Цзіньпін, там були і другие же и с ними. Е, Путін предлагає в, в четвер зустрітися в мирні переговори. Коротше, типа, з чого починаємо?
Хм. За старою галицькою традицією почнемо з молитви. Отже, нарешті відбулось угода, так звана угода про надра, ратифікована Верховною Радою. Відбувалось все не так просто, як ми про це розповідаємо.
То вони тако фіть-фіть підняли руки і ратифікували. Треба.
Підняли руки.
Ну, чи як там зараз голосують?
<laughs> Я, як там зараз, зараз останні двадцять років вони картками голосують.
Ну, аж руки задіяні, руки задіяні при тому.
Я щось згадав Ківу, руки задіяні.
Ну, зараз вже не дуже, не дуже. Більше складені.
Не так просто все це відбувалося. Перед розглядом питання Верховною Радою сам Володимир Олександрович Зеленський виступив, як він вміє, і сказав, що якщо хтось у Верховній Раді не підтримує угоду про надра, його слід позбавити американської візи.
Яка, е, цікаво.
<laughs> Не будуть брати, отключим газ.
А що? Включимо газ.
<laughs> Ну, я не знаю, що, ну, от так от він сказав, все. Хто не проголосує, забрати візу.
А, а то він так хто дав вказівку?
Забрати візу, забрати мастеркард і ощадівські.
То він дав вказівку ЦНАПам, думаєш, ЦНАП видає американські візи? Чи, чи в магазині приколів?
Ні, якби ЦНАП <laughs> видавав, я б знав. У мене там знайома. От, сказав, що забере... Забере, ні, сказав, що треба забрати. А він міг сказати, що забере вже.
Я заберу особисто, покажіть паспорти закордонні.
Так. Сказав, що треба забрати американські візи. Е- І ця історія мала неочікуване продовження.
Як і неочікуваний початок.
<laughs> Неочікуваний початок.
Да, тут така велика кукуруза.
То, то, то коли при, приходиш в овочі-фрукти магазин, знаєш, серед капусти там як е, кукуруза.
Кукуруза.
Неочікуваний початок. Е, значить, продовження було неочікуваним. Як повідомив депутат Верховної Ради е, Ярослав Железняк, значить, е, депутати фракції «Слуга народу», які і так планували проголосувати за ратифікацію угоди, ні, ні, планували, планували.
Ну, не факт. Ну як, ну так.
Свої депутати, все, вони і так збирались голосувати за угоду. Оцей виступ Володимира Олександровича Зеленського вони сприйняли по-своєму.
Е, вони вибудували собі логічний ланцюжок. Що?
Ні, на, на п'ятий рік в Верховній Раді нарешті.
Так, вибудували цей ланцюжок.
І то неправильний.
Е, вони подумали собі, що якщо у тих, хто не проголосує за угоду, треба забрати візу, то тим, хто за цю угоду проголосує, треба візу дати.
Значить,
І прийшли в офіс президента з вимогою дати їм американську візу.
дайте візу.
В офісі президента...
Посміялися і розчарували їх тим, сказали, ми вам можемо дати американську візу, але для того треба мати закордонний паспорт.
<laughs>
І, вони, і ланцюжок рухнув.
А що там, всі закордонні в Єрмака? В сейфі?
Так, каже, все, я не віддайте паспорта.
Е, от, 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 от така була передісторія ратифікації, але все обійшлось, всі проголосували.
Всі їдуть в Америку.
Ні. <laughs>
В Діснейленд.
Угоду ратифіковано. А, тому, тому, якщо ви пригадаєте, двадцять перший рік, <laughs> двадцять перший рік, е, Володимир Олександрович говорив, що діти отримуватимуть дивіденди від е, українських копалин.
Не треба. Так.
Володимир Олександрович не збрехав. Американські діти отримуватимуть дивіденди від українських копалин.
Тут не тільки американці, там, що там якби іммігрантів багато, там мексиканці різні. Ну, бачиш. Мексиканці виховані на нашому нікелі.
<laughs> Чому на нікелі?
Ну, не знаю, тому я то слово згадав. Але в нас ще ж е, по, по Верховній Раді ще не все.
Ще не все по Верховній Раді?
Там ж там. Е, то, то.
Сказала Надія Са- Савченко, заряджаючи гранатомет цей.
Сказав, ні, то сказав голова Т Ц К. Все, по Верховній Раді. Е, чомусь Національна академія наук не взлюбила голову Верховної Ради.
Чому?
І не тільки його голову, а повністю весь об'єкт. Е,
<laughs> А у випадку Стефанчука слово «об'єкт» пасує.
пасує або б'є штрафний. Е, Національна
Чекай, я тільки що уявив, як Стефанчук б'є штрафний.
з руки.
Ну, штрафний пробує відбиватися, то ні.
Національна академія наук відмовила Стефанчуку у званні члена-кореспондента.
Ну, бо не пасує голову Верховної Ради називати членом.
Членом-кореспондентом?
Ну, навіть якщо кореспондентом, то членом все одно не пасує.
А там як, ти просто, то я теж можу написати, типу, я хочу бути членом-кореспондентом. Він такий, ну, відмовляємо. Я такий,
Та я думаю, любий може написати.
збираємо петицію, щоб Стефанчуку присвоїли члена-кореспондента. Засідання відкриває член і пропадає звук в мікрофоні.
<laughs>
Може бути доволі цікавий курйоз. Так, а ти не знаєш, що йому відмовили?
Ну, бо він
А немає американської візи.
бо він некрасивий.
Просто?
<laughs>
Я думав, він цікавий б'юті-блогер.
Ми йому відмовили. Б'юті-блогер.
О, чого ні?
Б'юті, значить, любіті.
Б'юті-блогер.
Е, Що там ще такого цікавого у нас? А, Арестович. А, а, Арестович.
Арестович, ми можемо йти в алфавітному порядку.
Арестович розповів страшну історію. Далі, ну, мова оригіналу. В самолет, в котором я только что летел, попала молния.
То хтось защобував ширинку?
Причем, <laughs> Причем вспышка и удар были прямо рядом с местом, где я сидел.
Это, возможно, Господь на что-то намекает. <laughs> Акстись, блядь.
Ні, просто, ну, я розумію, що на чувака наклали санкції, ну, щоб аж так.
Повір мені, в офісі президента є такі радники, які на прямому зв'язку з, з Перуном. Е, а, пять лет на... А то не було недавно. Пять лет назад на праздновании моего дня рождения влупило прямо в крышу, в крышу навеса, под которым я поднимал бокал в момент тоста. То вже друге китайське попередження.
А, значить, Олексій, дивіться.
Не простудіться.
<laughs> То вже два. Знаєте анекдот про кота?
Чекай, я щось без угла, бо ще щось там кричало.
Безугла, там.
А, Б, без угла, дуже по алфавіту.
А... Та що ж таке? Магія якась. А, давно не чули. Мар'яну, де Мар'яна? Дай Мар'яна, дістань Мар'яну.
Де ми? Чекай, ти кажете, Call me Mariana! На-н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 а. То весняне.
То перманентно. Е, Мар'яна Безугла.
Я.
дев'ятого травня е, почитала Макса Бужанського і...
Саме тоді.
Е,
А що він, е, видав якусь книжку? Якусь там? Якісь, якісь очерки?
Макс Бужанський? Ні, Макс Бужанський в своєму телеграм-каналі е, Макс Бужанський е, не став заморачуватись з наймінгом свого телеграм-каналу.
Макс Бужанський, який креативний чоловік. Він, сука!
То знаєш, як мої батьки не стали заморачуватися, та, з моїм, ну, Богдан Богданович.
З неймінгом? Тебе... А, я думаю, тебе просто назвали спочатку син, а вже потім дали ім'я.
Напевно, так і було. Я завжди, коли мене питають, як по батьку, я кажу, батьки не заморачувались.
Ольгович є.
<laughs>
Другий.
Отже, Макс Бужанський дев'ятого травня написав: «Братцы, с Днем Победы!»
То він так привітав Індію, блін.
А, чому?
В недавньому конфлікті.
А там поки що непонятно.
Ну, ще
От, братцы, с Днем Победы. Мар'яна Безугла чомусь а, не, спри...
було під підписано на нього.
не, не сприйняла це і е, написала таке. Подаю на цього чорта в Ес Бе У. Хай тільки не відреагують.
І Ес Бе У не заставило себе довго чекати. А Мар'яну заставило. Я буду тримати це питання на контролі. Give me baby one more time. Звернулася вона до голови Ес Бе У.
А ми Мар'яну відпускаємо?
Е, ми Мар'яну відпускаємо, а, при, а препарати ні.
Але хвороба. Ні.
Е, от тепер. Е, тепер, <laughs> тепер Ес Бе У має роботу.
Папа! Ну що, Мар'яна, тобі Ес Бе У скаже, і хай ваші мрії збудуться.
О. А чого вона? Що їй не сподобалося? Братце, з Днем Побєди.
Та вона просто шукає, щоб до чого, до, до чогось доїбатися.
А, може, то, що він е, і сестренки не написав.
А, ні, возможно.
Тільки братце. Тож, е, як то, м, дискримінація.
Абсолютно, да. Булінг. Мар'янінг, безуглінг.
А поки Мар'яна не дає спати Ес Бе У,
Сексуальна Мар'яна.
не так. Е, не, в сми-, не, не в смислі, що не сексуальна, не, не так не дає спати.
Я в смысле? Sexy, sexy lover. Wanna be your cover. Одіяло англійською. Cover. Переробка ж. Вчіть англійську запитає.
Е, ну, до речі, про англійську. Е, не спить ще одна людина в цьому.
Don't sleep.
Там Don't speak було, ну але ладно.
Ну, не знаю, ну, ну, для Трампа don't sleep.
Е, ще одна людина не спить у цьому буремному світі, і це Дональд Фредович Трамп.
Безсон... У мене безсоння, а ти порахуй слоненят до десяти. Слоненят, каже Трамп, це вже цікаво. Котику, котику, дай калачика. Я не котик, я Дональд Трамп. Рахуйте, будь ласка. Одне слоненя, два слоненя, три, чотири. Вчора я не розбирався, був звичайно намагався, я не бився, не кричався, не кричав я трах-тарах. Трамп такий, це ж моя пісенька. Де?
One, zero, three.
А, при, приїжджайте.
Що там? Алло.
Так знову. Е,
Тепер я заснув.
<laughs>
Ну, класний, ну, класний ж мультик.
Тепер я заснув. Е,
Як Дональд Трамп рахував слоненят.
<laughs> Мультик прекрасний. Е, Дональд Трамп не спить ночами. Про...
Це, це, ну, це хреново. Ну, тобто він бодрствує. Дайте, Трамп, дай людям шанс. Кім, кімарни.
<laughs> Попки. Дональд Трамп сказав, що розчарований тим, що не зміг швидко завершити війну в Україні і не може спати ночами. Не, невідомо, чи це якось пов'язані між собою речі, але, ну, от як мінімум є дві е, свіжі новини.
Так то, то, там дві новини.
Він розчарований і він не може спати ночами.
Ну, по-перше.
Моя бабця про такі казала сновида.
Не, ну хай собі, ну, включай телевізор, лягай, ну, ну, скоро прикоська його. Якісь там дивиться. На, наша передача хай подивиться. Перемотає на себе там.
Ти, ти хочеш, щоб візи забрали не тільки в народних депутатів, але й в нас?
А тебе пі*** було багато американських віз?
Ні.
Ну, в мене теж є одна з магазину приколів, знаєш, паспорт світу. Знаєш, Чемпіон мастера світу по, по кунілінгусу, блядь.
У мене,
І віза, блядь, американська, ну.
<laughs> у мене з візи тільки карточка приватівська. І то не факт, що <laughs> вже не скасували.
А, от, що ти.
Е- Не тільки цим жив Дональд Фредович весь цей тиждень.
Але, але вітамінками.
Е- Трамп не виключив, що може застосувати військову силу проти Гренландії. А краще б не виключив праску.
А чого, він просто, ну, рандомно ж, типу. Він такий, так, блядь, що то?
<laughs>
Я, Г, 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 Гренландія. А я застосую проти вас, не виключаю, що застосую проти вас військову силу. Гренландці такі, ну, я. Він такий, поговоримо про це після того, як я, та, блядь, я зроблю ремонт, де?
Дома поговоримо.
В Алькатрасі, блядь. Є, є майстри електрики якісь?
І якщо ви думаєте, що це Максим просто рандомно викидує слова,
А він по-любому рандомно то робить.
е, ні, Дональд Трамп наказав, наказав відновити роботу в'язниці Алькатрас.
Бо, бо з неї втік Шон Коннері колись. Він треба постійно в розшуку, блядь, на сайті Ц Р У, як сама розшукувана особа. Блядь.
Ну, у випадку Шона Коннері якраз точно відомо, де він знаходиться.
Він так, ти натякаєш, що він заліг.
Його геолокація вже третій рік не міняється.
Він заліг на дно в брюхах?
Е, сер Шон Коннері, на жаль, на жаль,
Скажіть то Трампу.
на жаль, його геолокація вже незмінна. А, Дональд Трамп
Які цікаві новини про Дональда Трампа.
вирішив ввести сто...
Вирішив рівняння, блядь. Я поділюсь цим світом. два плюс два – чотири. Я сам вам. два плюс два – чотири. Англійська, З П Д це новий рівень. Це е, категорія Л.
До... Дональд Трамп вирішив ввести сто відсотків мита знову <laughs> кудись на іноземні фільми. Ну, іноземні мається на увазі не американські. То для них це так виглядає.
А чи він, напевно, щось дивився на якесь не, не американське. І такий, такий, блядь, це хуя тут не має бути. А що він написав, блядь?
<laughs> дев'яносто п'ятий квартал якийсь фільм випустив.
А вот, вони, а, Russia Goodbye вони випустили. Він подивився Russia Goodbye.
А, да, Дональд Фред двісті процентів.
Да, Russia Goodbye такий, ну, то треба сто процентів.
І це говорить один з сценаристів е, серіалу «Останній москаль».
Uh, last uh, Russian Peter.
Ні, то, що ти вмієш, <laughs> думаєш, що вмієш говорити українською, не знімає цей гріх з тебе.
Ну, я знаю, що, ну,
Просто, просто знайте, що от за цю хуйню він відповідав.
ні, ну, то, то, ну, то був пітчинг.
А ще скажи, а ще скажи на весілля.
Е, я не буду з тобою більше працювати. Я не можу.
А що таке? Ну, якби...
Останній москаль, скажене весілля.
Що далі? Аденома?
Слуга...
Простатит, імпотенція?
<laughs> Слугу народу не ти сценарій писав?
Ні, ні, то що гониш? Там, там би зразу підрізали сценарні руки.
Він би вибрав іншого головного героя, якби він писав.
Я би був, то я. Я їду на ровері, відганяю пса на, на Україні, знаєш, під рамою. Люблю свою роботу. Я переганяю велосипеди з Польщі.
З ким я спілкуюсь?
Я велосипед урода. Ах.
А, нічого дивного. Останній москаль, скажене весілля.
Як казав мій дідо, військо польське на роверах.
Е, отакий був нескучний тиждень у Дональда Фредовича.
Да.
А, а як ваш тиждень?
А наступного тижня, я думаю, пан Дональд впровадить в дію.
Пан Дональд.
Пан Дональд. У нас пан Дон... пандольмія.
Пан Дональд.
Пан Дональд. Ну.
Чуєш ти, пан Дональд?
Пан Дональд. А, пан Дональд.
Дай, де, пан Дональд.
А, наступного тижня, я думаю, що він а, дасть вказівку ставити айсберг в, в бургер а, лицем на схід. Перший буде закон. А, далі а, відремонтувати його старий ровер Аїст, тому що. І, та, і зв'язатися з сімейним лікарем, щоб виписав йому лікарняне, бо в нього першить в горлі.
Аїст?
Такі будуть укази, я думаю. А, і ще заборонить е, чистити зуби е, скоро. Ну, а чекай, то, то тільки четвер.
Е.
Е, в п'ятницю. Він каже, що в п'ятницю, а він каже, в п'ятницю розвратниця. Так, все.
Развратница.
Все, а в суботу на роботу. Він скаже, все, всім виходите, а всім виходите в суботу на роботу. Каже, то прикольна рима і закон тепер. А що в неділю? Із сиром пироги, пироги. Все, давайте випускайте людей з резервації. О.
Ем, а я думаю, знаєте, я думаю, десь так і буде.
То так по-любому буде.
Ем, ставимо ставки, буде чи не буде.
Я ставити ставки, лягайте на лавки. Ну, це таке, ставити треба ставки. Сидітися сидялки. Ну, все.
Як бачите, новини про Дональда Фредовича специфічно.
Про А. Провітрити штат Техас.
Е, В Неваді, будь ласка, відкрийте форточку. Е, Міннесота, відкрийте двері. Та, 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 Техас. Будете тако ходити, вам ще її підскручу, якби вас продує. Тако.
А вони і так, знаєш, отак от танцюють боком.
I come from Alabama.
Е, ну, такий от випуск.
Флюс комусь нажене.
Нічому не...
Заборонити насмарк.
<laughs> Нічого. О, я би був не проти. Е, нічому не дивуйтесь, підписуйтесь на канал Процишин офіційний, на Суецький, на Панамський підписуйтесь.
І на Суецький канал.
О,
Ставте вподобайки, коментарі пишіть. А, а пишіть англійською, бо хто знає арабською, бо ми зараз максимально ерудовані.
обов'язково.
Ми, ми, ми напишемо вам ок, дякуємо, шановний Шельман-Шейх.
Ні. Поширюйте наші відео обов'язково.
Вони, вони, я думаю, і так передаються повітряно-крапельним шляхом.
Ні, так не працює.
Ні, добре тоді. Ставайте нашими партнерами.
Там є кнопка така «Поширити». Потім вибираєте, де поширити. Вибираєте чат О С Б Б, тиснете, воно пішло. От.
Де то зародився вірус той е, останній? Як то, як то китайське місце називалося?
Я не знаю.
Ти не пам'ятаєш?
І пень.
Ну, розумієш, в ковіда <laughs> була одна з побочок, <laughs> то по мозгах б'є.
Ну так. Я просто думаю, що в тій лабораторії, з якої він вийшов, там теж була кнопка «Поширити».
Е, і ставайте нашими спонсорами. Так, допомагайте нашому проекту, нашій сторіночці, нашому каналу. Отут.
А ми, в свою чергу, будемо підкидувати Дональду цікаві ідеї. А, до речі, ви пишіть в коментарях цікаві ідеї для Трампа. Що би, як на вашу думку, який черговий цікавий законопроект?
Що би ви зробили на місці Дональда Фредовича?
Можливо, наступного разу він заборонить букву «Б» в слові бджоли. Ми не знаємо. Будуть просто бджоли.
Поки ми про це думаємо, ставайте нашими спонсорами. Тут буде кнопочка, якщо на неї натиснути, а Дональду Трампу принесуть дієтичну колу.
Дієтичну колу.
Ні, ви, ви нам допоможете.
Дієті, то виходить проти снігових людей?
Допоможіть!
Дієтична кола, батьківський поріг. А як я вип'ю, устами припаду.
Дієтична кола, батьківський поріг.
Больовий поріг. Дієтична кола на святій землі.
Дієтична кола.
Як прийду до неї, устами припаду.
І як прийду до неї. Ну да, устами припаду.
Усами прикладу.
Фу.
Вже давно нема Бен Ладена, чого я не їбу.
Нема ж? Да, нема. Був ліквідований. Та, Трамп видасть указ ліквідувати Осама Бен Ладена. Йому скажуть, то що ж ви його ліквідували? Він такий,
Ні, а він скаже, а, ліквідувати Усаму Бен Ладена два.
та тоді. <laughs> І хай його ліквідує Шон Коннері. А йому скажуть, Mission Impossible. Визивайте Том Круза. Він ж у нас працює реально, правда?
Е, виключайте, він не зупиниться.
Максим не зупиняється, Христос рождається. Як би сказав Ірод, ми то виріжемо.